Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні вам хочу показати свій куточок, який я називаю аскетичний. Чому аскетичний? Тому що тут присутні тільки три кольори. Власне, зелений, такий досить незначний білий і яскраво-червоний. Його добре видно з веранди, з альтанки, і він відокремлює подвір'я від городу. Ото там здалеку таке жовте закладене сіном, це мої грядки. На передньому плані ви бачите ялівець, який називається принц уельський. Дуже він мені подобається тим, що тут тільки одна рослина, довгі такі сланкі пагони, і в діаметрі він уже зайняв біля двох метрів. Знаєте, навіть якщо мені десь треба підійти до троянд, я стаю на нього ногами, проходжу, і йому це не, ну, нічого не шкодить. Ненав'язливий білий колір дарує тут шавлія Шнеехегель. На цьому місці вона росте другий рік, гарно, значно збільшилася в розмірі в порівнянні з попереднім роком. Взагалі вона, це моя улюблениця, така дуже ніжна, ніжна шавлія. Має білу окантовку хоста справа, хоста Патріот. Росте вона, в принципі, повільно. Вона у мене тут теж сидить другий рік і щось якось так. Садила я її приблизно такого розміру, але рости не дуже хоче. Хоча тут такий незначний затінок від вейгели і троянд, і мало би бути їй добре. Цю троянду сім років тому я купила на базарі. Гарна коробка, на польській мові було щось там написано, єдине, що я зрозуміла, бордюрна. Купила заради гарної картинки, були червоні яскраві квіти. І, в принципі, вона мене не розчарувала, єдина проблема, я не знаю, як вона називається. Тому, якщо хтось з вас так по вигляду може визначити, який сорт, я би була вдячна. Квітне ціле літо, зістригаю відцвівші бутони і, скажімо так, безпроблемно. Вище, ніж метр двадцять не росте, на зиму я її не вкриваю, просто обрізаю десь на висоту пів метра і вона так зимує. Тому е, тут вона мені подобається і своєю безпроблемністю, і яскравим кольором. Біля неї в ногах росте барвінок великий, барвінок варіагатний, теж додає своїм пістрявим листячком білого кольору. А ось в центрі квітника цього гірська сосна, їй років п'ять, вона би вже мала би бути більшою, але я постійно обламувала свічечки, тому стримувала її в такому вигляді.
Ось ви бачите кущик пеларгонії. Він росте в горщику. Горщик, ну, він не вкопаний, він так вставлений в заглиблення, в якому навесні росли тюльпани. Тюльпани я, я, горщичок з тюльпанами я витягла і вставила горшок з пеларгоніями. Так мені зручніше поливати, так мені зручніше їх підживлювати. І не, і не забиває їх оцей ялівець принц уельський і плющ, який росте з другого боку цього квітника. Взагалі плющ як ґрунтопокривна рослина мені подобається дуже. Ну, по-перше, яскравий насичений колір, гарно, швидко розростається. Ось навіть всередині ви бачите ту, яка шаровидна росте, я її буду звідси забирати, бо він фактично її виживає. З лівої частини вже починається город, і тільки пагони доходять до, до, цієї, до цієї лінії розмежування, я їх зразу обрізаю, тому проблем не, не маю, маю тільки позитив. Забиває бур'яни і робить гарний зелений килим. Ще одна троянда має колір вже не такий червоний, а червоно-малиновий. Назви, ну, на жаль, теж не знаю, тому що подруга подарувала, і коли я спитала, що це за троянда, вона мені сказала червона. От <laughs> така червона троянда. Єдиний її мінус, що від сильного вітру пагони просто відламуються біля, біля ґрунту. І завершує це кущ вейгели, який мене радував своїми гарними рожевими квіточками, дзвіночками. Ось я вам показую гілка з таким же старим листям. Буду зараз її чистити, всі старі гілки, ну не всі. Я омолоджую кожен рік на, десь на четверту частину вирізаю такі старі гілки, щоб кущ був такий більш акуратніший. Ну і тут у мене куточок шавліями і хризантемами. Шавлія лікарська, вона не зимує. Цей пагін я викопувала восени, і він у мене зимував на веранді прохолодній, а навесні його знову висадила, і от він вже починає набирати масу. Хризантемки, хризантемки в мене тут підрощуються. І шавлі, які я розсаджувала, мускатну, яку я розсаджувала з насіннячка, теж в мене поки що тут підростають. Ось такі гарненькі вже. А це моя новиночка, дельфініум. Я побачила таку рослину в пані Зосі, і дуже вона мені сподобалась. Знайшла в нас на базарі за сто п'ятдесят гривень такий непоганий кущик. Поки що його посадила в горшочок і ходжу, дивлюся, де би його притулити. Ну от поставила поки що так, бо вагаюсь, що скажете, залишати, садити його в цьому місці чи десь де-інде. Ну, хотіла би почути вашу думку.
І наостанок покажу вам сім'ю наших сусідів. Це лелеки, батько полетів десь по справах, а ось мама з двома дитинчатами, їм вже по півтора місяці. Правда, дзьоби ще в них чорні, ще не почервоніли, але вже дуже активно махають крилами, вони вже так собі готові вчитися літати. Не знаю, коли я дивлюсь на цих лелек, мені здається, що має все бути добре, все має бути Україна. Тому віримо, молимося і тримаємося.